Сьогодні у програмі: роботи з ліквідації африканської чуми свиней у селі Кохівка Ананьївського району і досі не завершені. Депутати районної ради не хочуть поступитися особистими інтересами та провести термінову позачергову сесію. Ананьївці траурною ходою вшанували пам'ять жертв голодоморів. Вперше в Ананьєві відкрився культурний благодійний фонд. Проблема епідемії африканської чуми свиней на підприємстві «Агродіз» у селі Кохівка і досі не вирішена. Депутати Ананьївської районної ради не хочуть дійти спільної мови та зібратись на термінову позачергову сесію, щоб виділити кошти на закупівлю дров для завершення утилізації мертвих тварин. Нагадаємо, що африканська чума свиней – це гостра інфекційна вірусна хвороба, що входить до переліку особливо небезпечних карантинних хвороб тварин. Затягування процесу її ліквідації може призвести до поширення епідемії у приватному секторі, що ставить під удар не лише район або область, а й всю Україну.
Станом на сьогодні, на жаль, залишається десь порядка 1200 голів ще не спалених свиней. Люди працюють, ну, причини, будемо говорити, різні є. Та причини того, що, будемо говорити, цей процес сам не такий він вже простий, як кажеться. Це і наявність, будемо говорити, необхідна кількість должна бути і дров, і шин, і тому подібне. Ну, на жаль, ситуація сьогодні така.
За останній тиждень сесію районної ради планувалось провести двічі. Першого разу вона мала відбутись 30 листопада, але депутатів від опозиційного блоку та партії «Батьківщина» не задовольнив порядок денний. Вони наполягали на продовженні минулої сесії, яка відома своїм скандальним проведенням.
Нам дали на руки рекомендований порядок денний із 14 питань. А в зв'язку з тим, що сесія, яка передувала цьому, була, ну, м'яко кажучи, необична, яка взірвала весь район і все наше місто. Коли ми прийшли до цього питання, до одного, яке начебто мало бути, ми задали цілком те же питання. Шановні, а ви не хочете сказати правду за ту сесію, яка була? А чого вона була зірвана? Не того, що там був звіт начальника відділу освіти, де там корупційні діяння происходять, не того, що там звіт голови райдержадміністрації, не того, що там звіт начальника поліції, якого наверняка зняли б з роботи, не того, що там звіт головного редактора, не потому ли було оце зроблено, оце насилля на сесії. І от Без цієї правди наше, так я розумію, керівництво району захотіло перейти на цих 14 питань.
До речі, серед цих 14 питань були і програми соціального розвитку, які необхідно терміново затвердити, щоб внести їх фінансування у бюджет 2017 року. Це гроші дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, фінансування медицини, кошти на підтримку ананьївських самбістів та інші доленосні питання. Але депутати від партії «Батьківщина» головним пріоритетом ставлять звіти чиновників, від яких, до речі, нічиє життя не залежить.
Питання все було, як говориться, загрузло в тому, що не хоче звітувати начальник поліції, не хоче звітувати головний редактор «Вісті Ананьївщини». Ми хочемо почути звіт відділу освіти.
Вражає те, що депутат районної ради від партії «Батьківщина» Федір Кузя настільки безкомпромісний, що навіть голова фракції не має впливу на однопартійців.
В кожного є своя думка. Це раз. По-друге, у нас є фракція, є голова фракції. У нас є партійна дисципліна. Але дійсно, як ви говорите, що першочергове завдання ліквідація є вище, ніж навіть партійна дисципліна. Тому, як ви кажете, чи вплинути якби не можу, але я зараз працюю над цим, щоб цього більше не сталося, так, щоб не ставилися різні свої інтереси лідерів різних і так далі.
Як стверджує голова Ананьївської районної ради Валентин Мокряк, влада доклала всіх зусиль, щоб дійти компромісу з опозицією.
На засіданні президіуму, це були запрошені керівники фракцій і були ще присутні керівники, голови постійних комісій, також пару депутатів районної ради, було розглянуто два варіанти порядку денного. Перший варіант – це було, значить, провести позачергову 13-ту сесію із чотирма питаннями. Які саме? Перше питання – це інформація виборчої комісії про те, що у нас помер депутат Гордовський Віктор Федорович, і замість нього треба ввести по списку Допіру Володимира Степановича. Значить, друге питання – це зміни до комісії. Комісія законності, де був покійний, треба ввести другого депутата. Третє питання – це були зміни до бюджету, де були питання 150 тисяч виділення по надзвичайним ситуаціям, які частково були на закупівлю дров використані і частково на зиму. І там були зміни ще в бюджеті, 1 300 000 – це централізовано з державного бюджету, було надано для нашого міста, іменно Ананьїв, на тротуар і Постачання, да. І другі там ще були питання, тобто в змінах, це питання перекидки грошей з одного кведа на другий, це по відділу освіти, по районній лікарні. Також сільські ради давали субвенції там на ремонти будинків культури, шкіл, трудового архіва і районної газети. От це і четверте питання, це, значить, було різне. Тобто отакий був запропонований порядок денний. Партія «Батьківщина» Федір Степанович і «Опоблок» Балан Микола Олексійович не згодилися на такий порядок денний.
Опозиційна сторона вимагає продовження 12-ї скандальної сесії, де б додатком йшло питання виділення коштів на закінчення ліквідації епідемії африканської чуми свиней. Провладні сили та деякі депутати згоди так і не дійшли. Сесія не відбулася. До того, щоб з'явитись на сесію, депутат районної ради Микола Балан вимагає охорону для себе та однопартійців.
Порядок денний може бути одне питання по цим дровам і звіти начальників, а також забезпечити охорону порядку. Як вони забезпечать, вибачте, я не знаю.
Питання, чому представники партії «Батьківщина» та опозиційного блоку на загальному тлі важливих питань району ставлять пріоритетом звіти деяких чиновників, залишається відкритим. Вдруге сесія мала відбутись 2 грудня. Цього разу були виконані всі умови опозиції до порядку денного. Але з'явилась інформація про те, що депутати дещо захопились організацією своєї особистої безпеки, тому чергова сесія могла перерости у масове побоїще. 2 грудня 2016 року сесію Ананьївської районної ради було скасовано. І поки слуги народу задовольняють свої особисті амбіції, ліквідація епідемії африканської чуми свиней у селі Кохівка відкладається на невизначений термін. Останньої суботи листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. В Ананьєві державні службовці, вчителі, викладачі, представники громадських організацій та жителі міста прийшли траурною ходою до пам'ятного знака жертвам голодомору. Люди поклали квіти, колоски пшениці і свічки.
Благодійний фонд «Раритет» відкрився при Ананьївському історико-художньому музеї. Основним напрямком його діяльності є розвиток музею, допомога художникам й майстрам декоративно-прикладного мистецтва, популяризація туризму. Засновником фонду та його головою є директор Ананьївського історико-художнього музею Олександр Шхалахов.
Придя на должность заведующего музеем, я как бы напрямую столкнулся с тем, что не хватает каких-то, ну, необходимых средств даже на элементарное. Например, ну, принять художников, получить от них в дар 50 картин, и надо их за это каким-то образом мы должны, ну, отблагодарить. Надо купить подарок, надо им вручить цветы, надо им купить хотя бы книжку в подарок, покормить людей, принять их тут в Ананьеве. На все на это нужны какие-то маленькие средства, даже такие. И всегда их нельзя найти, потому что надо заранее заложить бюджет, это надо знать, что произойдет какое-то событие и так далее.
У наступному році Ананьївському історико-художньому музею виповнюється 40 років. Олександр Шхалахов сподівається, що знайдуться небайдужі меценати, які допоможуть привести приміщення музею у належний вигляд.
Музей нуждается в обновлении, нужно обновить мебель, нет абсолютно музейных витрин, значит, и те, которые существуют, хотелось бы обновить, добавить полки, их надо покрасить, снова сделать фотодокументы, обновить экспозицию, открыть современный раздел. Все это требует средств. Мы являемся филиалом Одесского художественного музея, но он такой же нищий, грубо говоря, как и наш.
За словами Олександра Шхалахова, перший меценат вже відгукнувся. Володимир Мунтян, директор приватного підприємства «Ананьїв хліб», пообіцяв музею допомогти необхідними меблями. Сам же голова благодійного фонду обіцяє працювати прозоро, регулярно оприлюднювати звіти про надходження і витрати фонду, залучати громадськість до здійснення проєктів.